У центральному районі Варшави в одному із невеликих торгівельних пасажів можна побачити таку вивіску. Жовто-блакитні кольори вказують на те, що ця крамниця секонд-хенду належить українкам. А ось і вони, власниці і продавчині-консультантки. Олександра Дем'янова і Валентина Назімова – дві киянки, які змушені були тікати від бомбардування Києва до Варшави. Першою ще у лютому з донькою та домашніми тваринами покинула Київ Олександра.
Ну, справді злякались, бо є дитина. І я ніколи не, не хотіла, щоб вона взагалі знала, що таке війна, розумієте? Взяли ми з собою наших тварин, у нас велика собака, кішка, і треба було з ними їхати одразу разом. І, коротше кажучи, ми не могли знайти, де нам просто зупинитись навіть на ніч, бо з великою собакою ніхто не хотів брати.
Спочатку житло шукали на Західній Україні, але врешті прийняти Олександру з донькою та великим псом погодились знайомі знайомих у Варшаві.
Такий важкий період зависання, коли ти е, почуваєшся якоюсь такою нікчемною, не знаю навіть, е, ти нічого не можеш зробити.
За освітою хімік-технолог Олександра шукала чим зайнятись. Її збереження поступово вичерпувались. Незабаром до неї у Варшаві приєдналася подруга із донькою.
Вона запропонувала і взяти мою найменшу дочку, і вона її забрала, ми передали її машиною, і вона її там зустріла. От, а пізніше я вже під'їхала в травні до них.
Їхні чоловіки і Валентинина старша донька залишаються у Києві. У жінок виникла ідея відкрити свій бізнес у польській столиці. Обрали секонд-хенд. Полька Олександра Вардак стала постійною клієнткою і подругою власниць бізнесу. Говорить, що хоче допомогти саме українському бізнесу.
Mnie przede wszystkim podoba się, co tu jest, ale to, że to jest osoba z Ukrainy, która uciekła przed wojną, co mnie osobiście bardzo porusza, to jest oczywiście ważne.
Мені дуже подобається асортимент тут. Але для мене дуже важливо, що то особи з України, які втекли від війни.
Для Валентини, яка зовсім не знала польської, було важко уявити, як вона зможе продавати товар.
Вже в перший місяць, коли відкрилися, ми вже продавали, і я вже продавала, тому що багато спілкувалися з поляками, і мова була весь час на слуху, і вони доброзичливі.
Bardzo pracowite i zasługują naprawdę na najwyższe uznanie, jeżeli chodzi o prowadzenie tego, coraz to nowe wprowadzają jakieś i, i, i naprawdę są w bardzo się ciężkiej sytuacji znalazły, bardzo przeżywam tą wojnę.
Дівчата дуже працьовиті і заслуговують на найкраще. І вони тут гарний товар мають. Направду важка ситуація з війною. Ми переживаємо.
Także
Олександра і Валентина поки що не отримують великого прибутку із бізнесу, але вже змогли вийти в нуль. Та головне, кажуть вони, заняття новим і цікавим бізнесом змогло відволікти від думок про розлуку із рідними.
Я насправді ніколи не захоплювалася там якось особливо модою або там ще чимось. І Ну, зараз е, ми вчимося щодня, ми чомусь вчимося, ми дивимося в інтернеті, оглядаємо тренди, бо молодь дуже чутлива до, до трендів, навіть в таких умовах, в яких ми зараз існуємо, все одно вони хочуть виглядати добре.
Чи будуть повертатись в Україну, Олександра і Валентина поки що не можуть однозначно відповісти на це питання.
Е, Поки що е, ми не знаємо, ми всі е, чекаємо, віримо в З С У і що закінчиться війна. От, е, ві- з свого боку ми допомагаємо, як можемо, і матеріально, і читаємо новини, але щоб не переживати весь час, е, от відволікатися, ми працюємо, багато працюємо.
Додому дуже хочемо, серйозно. Але знаєте, якби от, е, ну, ми йдемо зараз вперед-вперед, ми не можемо, ми вже оформлені юридично, у нас вже тут є зобов'язання. Е, щось треба робити. Додому просто отак от хочу, не можу. Думаю, що якщо буде все добре, ми просто будемо, може, на дві країни якось існувати. Ну, я- ну, якось так буде. А може, продамо той бізнес та й і по тому.
Валентина та Олександра переконують, заняття новою справою також дає їм силу та можливість зберігати оптимізм. З Варшави Христина та Богдан Шевченки, Голос Америки.